Чому ворог б'є по електростанціях? Що це дає на фронті? Насправді нічого. Такі атаки спрямовані проти нас, цивільних, проти наших домівок, лікарень, шкіл. Це метод терору – зробити наші життя складнішими, посіяти паніку, змусити нас сваритися між собою. Бо коли вимикається світло, ми відчуваємо злість. Чому техніка ламається? Чому графіки не співпадають? На телефоні п'ять відсотків. І часто забуваємо, хто є першопричиною цього. Для росіян це просто чергова атака, така як і вчора. Для нас це пожежі, сирени, вечори при свічках і енергетики, які в полях відновлюють лінії електропередач. Тому не сварімося. Ми всі на одному боці. Рятувальники, енергетики, сусіди – усі разом. А по той бік росіянин, який день за днем продовжує обстрілювати Україну. До речі, п'ять відсотків заряду якраз вистачить, щоб задонатити на військо. А вони вже зроблять, щоб росіян, які запускають ракети, стало менше.